Україна заявляє, що продовжить наступ на півдні, оскільки обидві сторони стверджують, що завдають одна одній великих втрат, пише сі ен ен. Видання пише, Україна продовжить вести наступальні дії на кількох напрямках і на південному фронті, заявили у вівторок. Українська сторона повідомляє, що російські війська зазнали великих втрат там, а також на сході України. Про це заявив Український урядовий центр стратегічних комунікацій у заяві, де назвав це показовим успіхом. У той же час росіяни кричать про втрати з українського боку, пише видання.
Стратегічна мета українських військ – звільнити всі окуповані території. При цьому успіх на фронті вимірюється не лише просуванням, а й нанесенням противнику максимальних втрат і підривом системи його оборони в тилу, йдеться у повідомленні. У заяві стверджувалося, що московські сили зливають особовий склад у боях уздовж лінії фронту, порівнюючи російські втрати з тими, які вони зазнали в багатомісячній боротьбі за Бахмут. Це місто, яке колись називали обидві сторони м'ясорубкою. Наразі в гарячих боях на сході та півдні російські війська несуть такі ж великі втрати в живій силі та техніці, як і під Бахмутом, йдеться у повідомленні.
Велика Британія збирається використовувати заморожені російські активи, щоб допомогти Україні відновитися, пише The New York Times. Йдеться про те, що оскільки російські руйнівні напади на Україну посилюються, британський уряд пропонує законодавчі акти, які дозволяють йому перенаправити заморожені російські активи на відновлення України, а також залишити санкції в силі, доки Москва не виплатить компенсацію Україні. Заява Британії узгоджується з рішенням минулого місяця на щорічній зустрічі джі сім у Хіросімі в Японії. Мова про те, що заморозити російські активи можна вартістю приблизно на триста мільярдів доларів. Вони знаходяться в банках і фінансових установах у цих країнах і також знаходяться у Британії. Цитата: «До тих пір, поки Росія не заплатить за шкоду, завдану Україні».
Незважаючи на те, що уряди мають повноваження заморожувати активи, Європейський центральний банк приватно попередив Брюссель, що конфіскація російських коштів або передача зароблених відсотків з цих рахунків Україні може підірвати довіру до євро та похитнути фінансову стабільність, йдеться у звіті The Financial Times. Інвестори можуть неохоче використовувати євро як резервну валюту, якщо вони побоюються, що їхні кошти можуть бути захоплені. Відколи Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну на початку минулого року, Великобританія заморозила активи на суму близько двадцяти трьох мільярдів доларів і наклала санкції на тисячу п'ятсот п'ятдесят осіб. Остання пропозиція уряду вимагатиме від осіб, які перебувають під санкціями, розкривати свої активи в Британії.
Lockheed Martin готова модифікувати літаки еф шістнадцять для України, пише сі ен бі сі. Йдеться про те, що американський оборонний гігант Lockheed Martin готовий розпочати модифікацію винищувачів еф шістнадцять для використання в Україні. Це може відбутися, коли будуть опрацьовані останні деталі домовленостей між Києвом і Вашингтоном. Цитата. Lockheed Martin готова модифікувати літаки та надати навчальні рішення, які ми маємо для шістнадцяти країн. Забезпечити підтримку цих платформ і, якщо необхідно, побудувати нові еф шістнадцять для заміни тих, які були подаровані, сказав головний операційний директор Френк Сент-Джон для сі ен бі сі.
Головний операційний директор Lockheed Martin Сент Джон також сказав, що Lockheed Martin очікує збільшення темпів виробництва через зростання запиту, оскільки війна Росії в Україні йде на п'ятсотий день. Те, що ми спостерігаємо, особливо за останні шістнадцять місяців після вторгнення в Україну, це постійне зростання попиту не лише тут, у Європі, а й в усьому світі. Зараз ми починаємо бачити, як надходять контракти, які збирають, бачити, як ми нарощуємо темпи виробництва протягом наступних двох-трьох років у всьому, додав Сент Джон.
Є С готує пакет допомоги для України на п'ятдесят мільярдів євро напередодні саміту донорів, пише Bloomberg. Видання пише, Є С готує пакет фінансової допомоги Україні на п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Очікується, що про нього оголосять на конференції з відновлення України у Лондоні. Гроші підуть на видатки уряду й оплату термінових потреб у реконструкції. Європейський Союз готовий запропонувати пакет фінансової допомоги у розмірі близько п'ятдесят мільярдів євро, це п'ятдесят п'ять мільярдів доларів для підтримки України, оскільки країна починає критичний контрнаступ, щоб повернути території, втрачені після вторгнення Росії більше року тому, пише видання. Пропозиція Європейської комісії, виконавчої влади Європейського Союзу допоможе фінансувати поточні видатки українського уряду та оплачувати термінові пріоритети реконструкції, за словами людей, знайомих із цим планом.
Пакет допомоги надходить у вирішальний час війни, коли українські війська починають довгоочікувану кампанію. Український уряд розраховує на контрнаступ, щоб витіснити російські війська з більшої території та спонукати союзників продовжувати надавати необхідну підтримку, навіть коли деякі країни тиснуть на Київ і Москву, щоб вони йшли на переговори. Українські офіційні особи минулого тижня заявили, що їхні війська досягли певного прогресу на тлі жорстких боїв. Пропозиція, яка є частиною перегляду довгострокового бюджету Є С, охоплюватиме період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий роки. Це буде щорічно менше, ніж вісімнадцять мільярдів євро фінансової допомоги, яку Є С пропонує цього року. Світовий банк підрахував, що витрати на відновлення України можуть скласти чотириста одинадцять мільярдів доларів.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які оцінки дають найкращі визнані у світі журналісти і аналітики щодо нашої ситуації. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра.